Всім привіт! Мене не було на каналі місяць. Не було відео, не було <laughs> звітів, і я вирішила зняти таке невеличке відео, чому ж саме мене не було і куди <laughs> рухатимуся далі. Звичайно ж, вишивка буде, будуть знову з'являтися відео про вишивку, просування і нічого не зміниться. Поки що я не знаю, якого формату це буде, чи це буде двохтижневик, чи це буде просто звіт за місяць, тому що я ще не зовсім розумію, як це все буде відбуватися. І чому, де ж я була цілий місяць, у мене майже не було вишивки, і всьому причина ось <laughs> з цієї сторони. Так, в цьому місяці, в липні, я стала мамою. І першу половину липня я вже не зовсім могла нормально сидіти вишивати. Це був у мене такий полулежачий <laughs> стан, і тому вишивки майже не було. Хоча я просунула подих осені, але не виконала, звичайно, всієї норми. Ну, я розуміла, що це може так бути, і тому нічого такого. В другій половині відео я покажу все ж таки, на якому етапі в мене зараз просування. І почала я одну маленьку роботу на дерев'яшки, старт. Знову ж таки, я думала, що багато повишиваю, тому що мені незручно сидіти, але буде так полулежа і так далі, але так не сталося. І ще був період в лікарні. Я трошечки там вишивала, але, ну, зрозумілих моментів я не могла вишивати. Та й зараз ми ще тільки звикаємо до домашньої обстановки, і є деякі моменти, коли ще ми налагоджуємо сон, налагоджуємо мій <laughs> сон і як це все відбувається. Тому трошечки, звичайно, вишивка присіла. Але, знову ж таки, я вже 2 дні вишиваю. Так, майже тиждень я вже вдома і з цього тижня вже 2 дні вишиваю. Зрозуміло ж, буде випадати більше можливостей вишивати, буду більше вишивати, ні, то ось так. Отакі новини в мене, і я надіюсь, знову ж таки, я надіюсь до активного повернення до вишивки, але, ну, <laughs> всі ми розуміємо це, але, звичайно, коли дитина спить, я вишиваю. Ну, а коли бодствує, <laughs> я також зайнята. Ось так. Ну, а тепер переходимо до... Ще такий момент. Щоденник я буду заповнювати. Ну, так, він буде трошечки там такий абсурдний, я маю на увазі по хрестикам, що там дуже мало буде, але все ж таки я його буду заповнювати. Буду заповнювати також мій той щоденник, що саме процеси, що раз в місяць заповнювала. І, як виявилося, я якось так упустила це все діло, я не заповнювала дуже давно там, де початі і закінчені роботи. І я хотіла почистити електронні свої схеми і зрозуміла, що самі процеси не внесені, тому зараз все зависло на моменті, що його треба занести туди. Заноситиму я його не зараз, я думаю, що це буде поступово, через місяць, не через місяць я за цим не женуся, щоб так, що треба обов'язково все ось зараз. Ні. Заповню через місяць, значить заповню через місяць. Пропаде прогрес, значить нічого страшного. Ну, ось поки що так. А зараз я покажу, що повишивала. Знову ж таки, це буде дві роботи. Подих осені розмотаю, покажу повністю і змонтую та викладу відео. Я дуже надіюся, що все ж таки я влізу в місяць і це не затягнеться уже, що вийде там десь у серпні це відео. Ну, ось так, а тепер до моїх робіт.
Так, всім привіт! Це друга частина мого відео і мої дві роботи. Щоб ви розуміли за часові рамки, в мене пройшло 2 дні, я ніяк не могла зняти. Та й зараз знімаю вже другий раз, не знаю, чи вдасться мені <laughs> хоча б цього разу зняти, чи ні. І так, вишивала я дві роботи. А саме символ наступного року – це моя зефірка. Картинку я зараз виведу, ви бачите, я вишивала її на дерев'яній заготівці. Ну, поки що там вишито лише 30%, ну, <laughs> до Нового року вишиється, але зараз я її потрошечку просуваю. Ну, знову ж таки, коли випадає можливість. Ну і друга моя робота – це мій подих осені. Так як мені я говорила, що не зовсім зручно було, я її переставляла декілька разів. Тому вишивала ось в тому краю, ось зашивала оцей. Фоточку зараз зверху виведу. Ну, більше ніякої вишивки в мене не було в цьому. Так, це ось початок. Не в цьому місяці, так, а в минулому. Просувати я збираюся свою дерев'яну заготівочку, ну і потрошечку вишивати, якщо, знову ж таки, складеться так, то подих осені. Все ж таки, я дуже надіюся, що мене хоч на якусь годинку в день будуть відпускати. Ось такі в мене <laughs> просування за місяць та зміни. Я думаю, що все ж таки наступний звіт у мене також буде за місяць, тому що. Ось так. Ну і тепер до майбутньої зустрічі. Всім пока-пока.